Відвідав сьогодні наш магазинчик. Декоратори працюють. Дуже класно все виходить, гарно дуже підібрали колір. Але працюють по одній стіні в день, тому що була якість. Ксюша поїхала на зустріч, а я йду поки щось перекушу смачненьке. Та й зустрінемося і поїдемо далі по справах.
Була фотосесія 8 березня, і я брала тюльпани, поклала в хаті в вазу, а ці поклала на вулиці. Подивіться, як вони гарно зберігаються. Це Ілонки взагалі букетик. Ось це його. Можливо, вона собі забере в кімнату його. Я його поклала на вулиці, бо мені шкода його, що воно в хаті. А вам подивіться, як гарно зберігається. Це мій такий. Це Ілонки, я собі міняю воду. Поклала, красота, бо що, шкода. Яка на вулиці теплота. Мені треба вже якось і до бджолів. Від, мабуть, бджоли вже вилетіли. Та до мами позвонити, що там сьогодні робиться. Ми йдемо сьогодні куди, тато? На збори. У нас на вулиці тут збори. Так як ми нові жителі, мусимо все підтримувати. Йдемо зараз, скажу, що до чого.